Понад 1300 міст світу, 64 столиці у 85 країнах завтра ввечері в особливий спосіб підсвітять найважливішу архітектурну пам'ятку міста. Такою є міжнародна акція «Міста за життя. Міста проти смертної кари». Цього року поряд з Парижем, Римом, Амстердамом та Варшавою Львів також долучається до світової коаліції міст проти всіх форм насильства та смертної кари. У Львові світитиметься каплиця Боїмів.
Голова міжнародної організації «Матері проти смертної кари та тортур» Тамара Чикунова, яка відстоює право за життя засуджених у себе на батьківщині в Узбекистані і сама пережила несанкціоновану страту сина, приїхала до Львова підтримати ініціативу. На сьогодні відомо, що 96 людей у світі були засуджені до смертної кари безневинно.
Долгая борьба за отмену смертной казни в Узбекистане принесла свои хорошие плоды.
Довга боротьба за відмову від смертної кари в Узбекистані дала свої плоди. 23 людини, за чиє життя ми боролися, були врятовані аж до повної відміни смертної кари у 2008 році.
Это была длительная борьба. Не всегда она была успешной. Во время нашего сотрудничества с международными организациями, в частности, общины Сант-Эджидио,
На цей момент було врятовано також 57 людей, які сиділи в камері смертників. Організатором акції «Міста за життя» є міжнародний рух мирян «Спільнота Святого Егідія». Організація ініціювала збір підписів проти смертної кари в світі. Завдяки цьому 2 роки тому ООН наклало мораторій на смертні вироки як антигуманне явище. За останні 20 років світ змінив своє ставлення до цінності людського життя.
70-х годов страны, которые отменили смертную казнь, были 20, около 20.
Якщо в 70-х лише 20 країн скасували смертну кару, то на сьогодні вже 141 країна відмовилась від найвищої міри покарання.
На сегодняшний день 141 стран отменили полностью смертные казни.
Поряд зі Львовом цього року вперше долучаються до акції ще 125 міст у різних країнах світу. Львів став першим містом України, яке задекларує таким чином своє «ні» смертним вирокам та насильству над людським життям. Ірина Матвіїв, Михайло Тарабас, Вісник.